Потрапив у аварію – чекай. Ми вже звикли, що, отримавши подряпину на машині, автоматично марнуєш півдня. Кілька годин чекай приїзду патрульних, ще майже годину, поки вони позаповнюють свої численні протоколи. Однак від сьогодні все міняється назавжди. Українські поліцейські почали складати електронні протоколи. Обіцяють упоратися за лічені хвилини. Як у них це виходить, засікав Максим Котіленко.
Саме оформлення по-різному, ну, хвилин 15, 10, 20, смотря як він записує.
При ГАІ раз держали час.
Це вже нова поліція. Ну, 1,5 години максимум.
Саме стільки українські водії чекали на оформлення протоколу за порушення правил дорожнього руху. Натомість тепер, запевняють керівники поліції, все змінилось.
Процес взагалі притягнення до відповідальності і оплати штрафу проходить настільки безболісно для правопорушника, що фактично це є справа декількох хвилин.
Для цього в кожному поліцейському пріусі з'являться планшет, принтер і термінал. Саме на такому планшеті поліцейські оформлюють порушення правил дорожнього руху. Але відтепер, замість довготривалого очікування протоколу, ця операція займатиме не більше 5-7 хвилин. Отже, настав час перевірити роботу копів. Фіксуємо час. Зараз 12:11. Тепер ми побачимо, за скільки випишуть постанову.
За допомогою принтеру та планшету дані вносяться значно скоріше, аніж власноруч писати.
На годиннику 12:17, тобто пройшло рівно 6 хвилин і постанова готова. Нарешті наша поліція зробила ще один крок до тих стандартів, за якими давно працюють правоохоронці всього цивілізованого світу.